Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо множення і ділення в двійковій системі числення. На попередньому уроці це було додавання і віднімання. Нам ці навики сьогодні пригодяться, бо при множенні і діленні теж доводиться виконувати віднімання і додавання. І так, для того, щоб виконувати множення, нам треба табличка множення. Вона дуже легенька, ще раз на неї подивіться. 0 на 0 помножити буде 0, 0 на 1 – 0, 1 на 0 – 0, 1 на 1 – 1. Все дуже легко і коротко. Щоб помножити двійкові числа, їх треба так само записувати в стовпчик, як ви це робите в десятковій системі, і дотримуватися тих самих правил, тільки пам'ятати, що у нас тут тільки дві цифри 0 і 1. І коли у вас виходить число 2, це значить число, яке складається з двох цифр 1, 0. І так подивимося, нехай треба ось це число у двійковій системі помножити ось на це в двійковій. Тобто, якщо перевести в десяткову, це 11 помножити на 3. Підписуємо в стовпчик правильно розряди під розрядами, слідкуємо за ними. І так, 1 помножити на 1 буде 1. 1 помножити на 1 – 1. 1 помножити на 0 буде 0, і 1 помножити на 1 буде 1. Це ми крайню одиничку ліву, праву перемножили. Тепер перемножимо другу одиничку і будемо записувати, зсуваючи на одну цифру, як і в десятковій системі. Множимо знов 1 на ці цифри, записуємо нижче, отримали. Ставимо плюсик, підводимо рисочку і тепер ми ці два рядочки додаємо в стовпчик. 1 зносимо, 1 плюс 1 буде 2, тобто це 1, 0, 0 пишемо, 1 пішло в наступний розряд. 1, той, що запам'ятали, і цей 1 знов 2, 0 пишемо, 1 пам'ятаємо, пішло в наступний розряд. Знов 1 і той 1, що запам'ятали, буде 2. Знов 0 пишемо, 1 пішло в наступний розряд. 1 плюс 1 буде 2, 0 пишемо і 1 пішло в наступний розряд. Отримали ось таке число із нулів і одиниць. Якщо пронумерувати позиції цього числа і перевести в десяткову систему, то буде мати 2 в п'ятій плюс 2 в нульовій бо тут у нас одинички є. Тобто 32 плюс 1 – 33. Ми виконали множення. Ну, давайте подивимося ще один приклад. Ось такий. Нехай треба число 7, а це в двійковій 3 одиниці, помножити на число 5. Це в двійковій 1, 0, 1. Множимо так само, як в десятковій системі. Спочатку ось на цю крайню праву одиничку. 1 на 1 на 1 на 1 – це у нас 3 одиниці. Далі множимо другу цифру другого числа на перше число. Перемножили, маємо всі нулі, записали їх здвигом на одну цифру. Взагалі прийнято в нас в математиці, якщо 0, то можна його не писати, оці всі нулі, а просто наступний добуток здвигати аж на дві цифри. Перемножили одинички, здвинули. Множити дуже легко, лишилось правильно додати. 1 зносимо, 1 плюс 0 – 1, 1 плюс 0 плюс 1 буде 2, 0 пишемо, 1 пам'ятаємо, 1 і той 1 буде 2, 0 пишемо, 1 пам'ятаємо, 1 і той 1, що пам'ятали, буде 2, 0 пишемо, 1 пам'ятаємо. Отримали число, пронумерували позиції, маємо одиничку тут в п'ятому розряді, в першому і в нульовому, тобто 2 в п'ятій плюс 2 в першій плюс 2 в нульовій. Тобто отримали 35. Тобто точно так само по тим самим правилам, як в десятковій системі. Подивимося тепер ділення. Те саме стосується ділення. Правила ділення такі самі, як в десятковій системі. Подивимося ось на цьому прикладі, що це у мене є. У мене є число 42, ми його розділимо на число 7 і маємо отримати 6. І так записали одне число, ділимо в стовпчик на 1, 1, 1. Так само, як в десятковій системі. Якщо взяти перших три цифри 1, 0, 1, це буде менше, ніж 1, 1, 1. Тому беремо 4 цифри і будемо пробувати по скільки брати. А брати тут в двійковій системі можна або по одному, або 0. Отже, беремо по одному. Множимо 1 на ці три одиниці, підписуємо. Тепер головне правильно відняти. 0 відняти 1 не можна, тому ми позичаємо попереднього розряду двойку, одиничку, яка тут стає двойкою. 2 відняти 1 буде 1. Тут у нас Вже нема нічого, бо ми позичили. Щоб відняти від нуля одиницю, треба позичити аж в цьому попередньому розряді. Ми оцю одиничку беремо, вона тут стає двійкою. Ми від цієї двійки одну забираємо одиницю, а одна тут лишається. І тепер 2 відняти 1 буде 1. І тут лишилась одиничка, 1 відняти 1 буде 0. 0 попереді можна писати, можна не писати. Зносимо наступну одиничку, маємо 3 одинички, ділимо на 3 одинички, беремо, звичайно, по одному, відняли, поділилось без остачі, але тут в діленому є ще 0, ми його переносимо в частку, дописуємо. Вийшло 1, 1, 0. Ну, поглянемо ще одне ділення, можливо, це легше. Ну, так, звичайно, це легше трошки. Так, є число 24, і ми його розділимо на число 4 і маємо отримати 6. Число 4 – це 1, 1 і 3 нулі. Число 24, а число 4 – це 1 і 2 нулі. Як і в десятковій системі, ми однакову кількість нулів можемо просто закреслити, скоротити на 100. Тут 2 нулі закреслили, тут 2 закреслили. Лишається в нас 1, 1, 0 поділити на 1. Ну, дуже легко ділиться, тут можна вже й не в стовпчик, да? Буде то саме число. Якщо поділити на 1, отримаємо 1, 1, 0. Переводимо в двійкову систему, це в десяткову систему виявляється 6. Ну, для того, щоб, можливо, було ще трошечки зрозуміліше, а можливо, я вас ще більше запутаю, розгляну один приклад множення в вісімковій системі, де у нас основою є вісімка, в нас всього 8 цифр, і 8 записується як 1, 0. Попробуємо. Нехай нам треба 31 вісімковій системі помножити на 23 вісімковій. Якщо десяткову перевести, то це 25 і 19. І множимо по звичайним правилам, як в десятковій системі. Починаємо, множимо цифру 3 на перше число. Число 3 на перше. 3 на 1 – 3. Добре. 3 на 3 буде 9. Але в вісімковій системі цифри 9 немає. В вісімковій системі 8 записується як 1, 0, а 9 записується як 1, 1. Ось ми його записали.
Помножимо тепер 2 на перше число. 2 на 1 – 2, 2 на 3 – 6. Тут все легко. Залишилось додати ці рядочки. 3 плюс 3 зносимо, 1 плюс 2 – 3, 1 плюс 6 – 7. Переводимо в десяткову систему, пронумерували позиції. Маємо цифру 7 в другій позиції, то множимо 7 на 8 в квадраті. Маємо 3 в першій позиції, то множимо 3 на 8 в першій. І 3 в нульовій, то множимо 3 на 8 в нульовій. Коли ми це все підрахуємо, отримуємо 475. І справді можемо на калькуляторі перевірити, 25 помножити на 19 якраз буде 475. Це було в вісімковій системі. Ваше домашнє завдання – виконати одне множення двійкових чисел і виконати одне ділення двійкових чисел, дивлячись на ці приклади. Дякую за увагу. Чекаю ваші результати робіт. До наступного уроку.